Доброго дня, дорогі діти! На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо вчитися розв'язувати задачі на закон Архімеда. Задача перша. Що покаже динамометр, якщо тіло, яке до нього підвішене, повністю занурити у воду? Маса тіла дорівнює двісті грам, а об'єм п'ятдесят сантиметрів кубічних. Давайте запишемо дано. І так, що ж нам дано? Тіло повністю занурене у воду. Значить, ми вже точно знаємо, що цим нам дається густина води, і вона дорівнює тисячу кілограмів, поділених на метр кубічний. Маса тіла, маса тіла це є двісті грамів. Ми повинні перетворити в кілограми, тобто розділити на тисячу. Це буде нуль цілих два десятих кілограма. Об'єм тіла це є п'ятдесят сантиметрів кубічних. Потрібно перетворити в метри кубічні. І так, сантиметр це одна сота метра. Значить, якщо ми хочемо один сантиметр перетворити в метри, ми повинні число поділити на сто, але ділити нам треба тричі. Якщо ми поділимо тричі на сто, ми повинні кому, яка стоїть в цьому місці, перенести на шість знаків вперед. Два знаки вже є. Спереді повинно стояти чотири нолики, щоб разом було шість після коми, і потім кома. Значить, нуль, чотири нолики. І тепер цифра п'ять. Шостий нолик, який нам потрібний, щоб стояв після коми, я можу не писати. Метрів кубічних. Все. Ми записали все, що нам дано. І так, що покаже динамометр? Сила, яку покаже динамометр, нас питається. Так, давайте розглянемо спочатку малюнок. Звичайно, що це тіло, яке підвішене до динамометра, знаходиться у повітрі, і на нього діє виштовхувальна сила. Але вона настільки мала, що ми нею просто нехтуємо. Тому вважаємо, що на тіло, яке висить на динамометрі, діють дві сили. Це є сила тяжіння, яка напрямлена вертикально вниз, і це є сила пружності, яка нам і, яку нам і показує динамометр. Якщо це тіло знаходиться в стані спокою, воно вже і не опускається, і не піднімається, не коливається на пружинці, а завмерло, то це означає, що якщо тіло в стані спокою, що всі сили, що діють на тіло, дорівнюють нулю. Значить, сила тяжіння точно дорівнює силі, яку показує динамометр. Тепер ми опускаємо це тіло у воду і бачимо, що пружинка менше стисну, менше розтягнута і показує меншу силу.
Що ж змінилося, як ми це тіло опустили у воду? Сила тяжіння не помінялась. Сила тяжіння – це М на Ж. Маса тіла від того, що ми його перенесли з повітря у воду, змінитися не могла. Ж прискорення вільного падіння і подавно не міняється. В такому випадку сила тяжіння залишилась та сама. Чому ж тоді зменшилась сила, яку показує динамометр? Тому що з боку води на це тіло діє вгору, тобто проти сили тяжіння Архімедова сила. Давайте ось оцей випадок ми з вами і запишемо. Знову тіло перебуває в стані спокою. Що це значить? Рівнодійна всіх сил, що діють на тіло, дорівнює нулю. Давайте напишемо по одну сторону рівності сили, що діють в один бік, і по другу сторону рівності сили, які діють в інший бік. Що в нас виходить? F тяжіння дорівнює, вона напрямлена вниз. Тепер дві сили, які напрямлені вгору. Та сила, яка нас питається, і додати, бо тому що вгору так точно так само. Зараз, секундочку, маркер. Так, і додати F Архімеда. F Архімеда. Ось сила, яка нас питається. Щоб ми її знайшли, ми повинні F Архімеда перекинути через знак рівності. Стоїть знак плюс, при перекинанні буде знак мінус. І так, та сила, що нас питається, можна знайти за такою формулою. F тяжіння відняти F Архімеда. А тепер давайте розписуємо, чому дорівнює тяжіння, чому дорівнює Архімеда. Ми знаємо, що сила тяжіння – це є М помножено на Ж. В нашому випадку ми з вами візьмемо Ж десять ньютонів на кілограм. Чому ж дорівнює Архімедова сила? Ро Ж В. Ро – рідини, в яку занурене тіло. Ро, значить, в нас буде води, Ж і В повністю всього тіла, яке у нас занурене. Ро Ж В. От тепер ось оці ми з вами розписали, ми можемо між ними поставити знак мінус, і це дорівнює F. Перепишемо. Сила F, яка нас питається в задачі, це є, замість F тяжіння я пишу M помножити на G, відняти ро Ж В, відняти ро води, Ж і В тіла. Таким чином я вже розв'язала задачу. Єдине, що рекомендується в таких задачах, якщо є спільний множник, винести його за дужку, тому що інакше ми будемо двічі множити на G, а як ми винесемо, то тільки один раз. Так спрощується математичне обчислення. Тому давайте ми цим і скористаємося. G ми винесемо за дужку, і тут отримуємо маса відняти ро води помножене на В тіла. Ось таким чином, діти, Ми з вами знайшли математичний розв'язок нашої задачі. Так, тепер давайте перевіримо найменуваннями, чи получимо ми тут з вами ньютони, тому що нас питається сила, значить, а сила міряється ньютонами. Ж – це є ньютон, поділений на кілограм. Відкриваємо дужку. Маса. Це є кілограми відняти густина. Це є кілограми на метри кубічні помножити на об'єм, який вимірюється в метрах кубічних. Метри кубічні я можу скоротити. Кілограм мінус кілограм буде кілограм. Значить, я пишу ньютон поділений на кілограм це Ж, а тепер те, що в дужках від кілограмів віднімаю кілограми, я отримую кілограми. Тепер оці кілограми я можу скоротити і отримую ньютони. Значить, я вже бачу, що дійсно ця формула правильна, я отримала ньютони. Давайте підставимо математично. Ж ми вирішили брати десять. В дужках маса у нас нуль цілих дві десятих. Відняти тисячу помножити на нуль цілих, кома, чотири нулі, один, два, три, чотири і п'ять. Так, що у нас тепер тут виходить? десять. Що у нас в дужках? Якщо ми тисячу помножимо, ми получимо нуль цілих нуль п'ять. Значить, якщо ми нуль цілих нуль, від нуль цілих дві десятих віднімемо нуль цілих нуль п'ять, ми отримаємо нуль цілих п'ятнадцять сотих. Так, і множимо на десять. нуль цілих, дивимося, два, відняти нуль, нуль п'ять, п'ятнадцять сотих. Значить, тепер що у нас виходить? одна ціла п'ять десятих. Ось отаку е, силу нам покаже динамометр. Відповідь. Сила, яку показує динамометр, дорівнює одна ціла п'ять десятих ньютона. Задачка наша розв'язана.